Слава Ісусу Христу, брати і сестри!
Алілуя! Слава Господу!
Дяка Богу, що Бог допоміг до цього часу дожити і дав можливість нам приїхати. Ви знаєте, я завжди, мені приємно їздити сюди, бо завжди, коли сюди не приїду, так відчувається, знаєте, як вдома. Відчувається гарна така хороша атмосфера. Ось, і в співі я також замітив, всі активні, всі співають, всі прославляють Бога. І це відчувається, що люди моляться. Це означає, що є єдність духа в союзі миру. Слава Богу, хай надальше, хай помісна церква зростає, знаєте, до повноти зросту Христового, як і апостол Павло, він заповів. Буду ділитися, брати і сестри, дуже проста така, можна навіть сказати, не тема, а такі прості, прості практичні поради на кожен наш день, як для християн. Ви знаєте, брати і сестри, я собі так собі от живу і спостерігаю над своїм життям, ну і ви кожен можете. У вас буває так, що от сьогодні я встав і в мене, ну, все добре, хороший настрій, позитивний, мені хочеться і співати, і все інше. Ну, так знаєте, ну, такий хороший день. А буває так другий день, чи щось станеться, чи якось важко, смуток, такий, знаєте, тягар на душу і просто гнітить, і стає важко. Знаєте, ну, люди в світі кажуть, не з тої ноги встав, але ми так не будемо вважати. От просто є такий час. У вас буває так? І, брати і сестри, і Біблія це передбачає. І Біблія це передбачає і дає нам вихід, як поступати в одній ситуації, як поступати в другій ситуації. І прості такі поради, це апостол Яків, він для нас пише, щоб, знаєте, ну, я думаю, як нам така риса, вона притаманна людям, що ми можемо мати і, знаєте, якісь горе, тривогу, переживання, якісь, знаєте, випробування проходити. Так само ми можемо мати і радість, і можемо мати, знаєте, якісь позитивні моменти, якісь, коли ми бачимо, щось чи вдалося і щось інше. І апостол Яків, він говорить так, це є 5 розділ, декілька віршиків, не весь, звичайно, контекст тут, такий контекст більш глибший, але я візьму 13-й вірш. Чи страждає хтось з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Ось, брати і сестри, для нас прості такі поради. Хто тішиться з нас, нехай співає псалми. І дуже важливо, брати і сестри, тому що, ну, є, звичайно, різна радість. Є радість, коли ми щось, такий хороший настрій, коли нам щось вдалося, ми щось зробили, ми щось набули чи купили. Це короткочасна радість, вона не триває довго. От. Це теж позитивно, це такі, знаєте, моменти в нашому житті, це нормально.
Але є радість, яка від Бога, яка, знаєте, є радість від Духа Святого, є радість частина того, що Царство Божого в нас. Ми знаємо, є праведність, мир і радість у Дусі Святім. Це не просто таке короткочасне, що буває. Цей стан треба підтримувати. І апостол Яків, він передбачає, що отакий стан має бути, і він каже, другими словами, підтримуйте цей стан псалмами. Ви знаєте, брати і сестри, псалми нас сильно надихають. Я не один раз, коли, знаєте, такий середньостатистичний стан, от вроді би, знаєте, і непогано на душі, і нема такого натхнення. І що робити тоді? Співати. Коли нам радісно, нам потрібно підтримувати. Коли ми помолилися, Бог нас навідав, треба зберегти цей стан, співати. Ми знаємо, у нас є ворог людських душ. Він хоче, щоб ми страдали, він не бажає нам щастя. І він завжди хоче нас, як то кажуть, да, вкрасти, вбити, погубити. Він хоче вкрасти цю радість, щоб ми мучилися, щоб ми, знаєте, такі ходили пригнічені і це все остальне. І ви знаєте, я хочу один приклад згадати із Біблії. Це Саул і Давид, він для нас відомий всіх, але він дуже практичний. І ми пам'ятаємо, коли Саул, знаєте, він мучився, коли дух нечистий його мучив. Ми знаємо, Давид, він грав, він співав псалми, і злий дух відходив. І це дуже важливо, брати і сестри, тут є велика істина, що коли ми співаємо псалми, щиро це робимо, як Давид робив, дух нечистий тікає. Ми відганяємо, знаєте, ці всі негативні думки. І це все, ну, можна, звичайно, глибше набагато це все розкрити і тому подібному. Але, брати і сестри, просто, якщо ми треба більше співати. Їдеш в машині, співати більше. Дома прийшов співати, прославляти Господа. Це буде нам давати, підтримувати цей наш стан. Це, я так вірю, що це від Бога. Отак, знаєте, і псалми від Бога, і, знаєте, багато людей, коли ми недавно почали палаточне служіння в Надвірні, і багато людей, вони цікавляться псалмами. І кажуть, знаєте, що каже, коли, каже, ми читаємо псалми, дайте нам щось з псалмами. Каже, дуже допомагають псалми. Це люди, які, так сказати, ну, звичайні люди, прості, релігійні, які ходять в католицьку чи православну церкву, вони приходять і кажуть, що псалми їм дуже допомагають. І, брати і сестри, так само і нам. Хто це не просто, знаєте, можна просто так, ну, радісно мені, мені добре на душі, ну і добре, там піду і якимись такими пустими речами займатися. І швидко той стан можна втратити, дуже швидко. От, ти дивишся, пройшов час, Вроді все нормально, була радість, було якось цей, але прийшло опустошення, таке, знаєте, якби, ну, просто якось. Але якщо співати, це буде і будувати тебе, і Бога прославляти, і це буде нам давати багато благословінь в нашому житті. Другий момент, який я хочу, щоб ми разом розглянули, це такий трошки глибший момент, це є, хто страждає із вас, хто переживає із вас, в кого важко із вас. Будь-які такі, знаєте, і так буває в нашому житті. Не завжди, брати і сестри, це, як то сказати, знаєте, що ворог, буває у нас час випробувань, буває такий час, коли у нас щось сталося. Буває час, коли ми молимося до Господа про якусь потребу багато часу, і немає відповіді, знаєте, і інколи сумує серце, знаєте, і такі, чи страждаємо, чи в болячці, чи в інших питаннях. Буває, що, і знаєте, хтось довший час має якусь проблему і молиться до Господа. Ось. І дуже просто пише, нехай молиться. От проста, звичайна така порада, дуже проста. Не треба нічого глибокого шукати і тому подібному. Але, на жаль, мало людей цього тримається. Знаєте, я колись, мені було пророче слово, і каже Бог так, каже, що якби буде такий в тебе час, коли будуть сильно, ну, такі, якби атаки будуть іти, і тобі буде дуже важко. І каже, ти в той час молися духом. Таку Бог мені дав пораду, знаєте, і на мене бували такі, знаєте, якісь хвилі, просто так важко стане на душі, ну, знаєте, я так кажу, по-молодіжному більше, накриває, просто так, знаєте, нічого не хочеться. І коли я молився, воно проходило. Проходив трошки часу небагато, молився, і воно проходило. І, брати і сестри, це практичні речі, щоб молитися. Є, знаєте, різні моменти. Є, от як я й казав, що буває якась нужда перед Богом, хтось несе, вона таємна, вона важка, когось важкий час, випробовування. І в цей час саме найкраща порада, яку можна робити, це молитися. Чому важливо молитися? Знаєте, можна <clears throat> не молитися. Прийшов <clears throat> такий поганий настрій, знаєте, прийшов важкий час. І якщо не молитися, є одна загроза. Ви знаєте, я замітив, по собі замітив. Якщо нічого не робити в той час, просто, ну, прийшло, ну, воно пройде. А воно не пройде, брати і сестри. Ви знаєте, починає приходити думки. Якщо ми в молитві не єднаємося з Богом і не вирішуємо це питання чи проблему з Богом, приходить диявол і дає такі думки, знаєте. І саме найгірше, що може бути, як я розумію, приходить самосожаління. Таке, не знаю, як по-українськи, таке, коли людина починає дуже сильно жаліти себе, да, жалість до себе, знаєте, і отака, і я там поганий, я невдачний, і людина, і просто людина починає себе накручувати до такої степені, що воно взагалі того і близько нема.
Але людина так то все, знаєте, розце, і просто можна, на превеликий жаль, багато людей, вони опускають рук, вони отримують таке, <clears throat> якби поразку у вірі, кораблекрушення у вірі. Так, ми таку фразу чули. І багато людей розчаровуються, починають ображатися на Бога. А чому? Є такий стан, коли в людей важко. Звичайно, ми всі люди, і ми бачимо всіх мужів із Біблії був такий стан подібний, вони важкі, трудні часи проходили. Ось, але всіх їх об'єднує молитва, всі вони молилися і проходили той час. Тому, брати і сестри, щоб, знаєте, щоб не занепасти, бо це такий дуже небезпечний стан, коли людині важко, і вона просто остається якби наодинці з собою і нічого, ніякі міри не приймає, ніяких дій не робить. Це небезпечно, тому апостол Яків, я вірю, під натхненням Духа Божого, він дає нам пораду, щоб ми молилися. І це все, знаєте, чи є та сама нужда і проблема. Можна подумати: Боже, я скільки часу молюся, а ти мені не відповідаєш. І знаєте, є люди, які ображаються на Бога, на превеликий жаль. А ще би трошки міг помолитися, і все би було вирішено. Але, на жаль, от знаєте, багато людей не дійшли просто цей, знаєте, останній крок. Інколи, знаєте, коли ще залишився крок, люди за крок того здаються, хоча 95% вони пройшли. На превеликий жаль. Тому, брати і сестри, в такому випадку нам найкраще це молитися. Молитися до Бога, відкривати своє серце перед Богом, відкривати Йому те, що відбувається в житті, це найкраще будуть ліки. Цей, знаєте, стан, він міняється в радість. От коли нам сумно, не раз, знаєте, молився до Бога, і проходило трошки часу, і вже, знаєте, чую, піднімається тут. І вже є бажання прославляти, я вже десь їду за кермом, музичку включив і співаю. Славлю Бога, і все. І тоді пройде трошки часу, і я дякую Богу, що Він мене якби провів через це все. Тому, брати і сестри, найважливіше молитися. Чому молитися? Тут далі в 16-му вірші, другій половині є такий текст. Ну, звичайно, він і відноситься тут ще є, в контексті ще є деякі, деякі речі, але дивіться, тут взагалі про молитву, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Це дуже сильний текст. Пише: Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. І він знову помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Апостол Яків, він приводить у приклад Іллю і каже, що люди, Ілля був такою самою людиною, як і всі ми. Звичайна людина, пристрастями, да? І помилявся. І ми знаємо, що він був час, коли він також знемігся, коли він перед Господом, я вже, ну, так своїм словом, я вже далі не можу. І звичайна людина. Але дивіться, яку він мав силу велику в молитві, тому що він був праведною людиною, він помолився, і дощ з неба пішов.
Він помолився, і вогонь з неба зійшов. Я ще один текст собі нагадую, знаєте, коли зібралися, коли апостолам заборонили молитися, вони молилися про сміливість, вони зібралися разом, зробили нараду, що робити, стали на коліна і почали молитися. Є загроза, так, але Господь нам сказав робити так. Що робити? Молитися. І коли ці праведники зібралися, вони почали молитися, місце затряслося, Бог наповнив їх такою сміливістю, що їх вже просто було не зупинити. І ми бачимо з цього, брати і сестри, чому важливо молитися і в такий час, і в будь-який інший час. Тому що ревна молитва, вона дуже могутня праведної людини. Бог рахується з праведними людьми. Бог дуже рахується з людьми, які, знаєте, повірили в Його Сина, які прийняли, які стоять у вірі, які, ну, про праведність то окрема вже тема, брати і сестри. Але я думаю, що ми всі розуміємо, що таке молитва праведної людини. Бог з цим рахується, Бог це цінує. І Бог завжди дає відповідь. Рано чи пізно приходить той час, коли Бог дає відповідь. І ми можемо побачити, дивитися на Біблію, ну це мужі серйозні, апостоли, там Ілля, це все. А Біблія пише зовсім не так. Це люди були звичайні, як і ми, в такому самому тілі, з такими самими, знаєте, моментами в житті. І важко було, і добре було, і складнощі, і труднощі. Але ці люди були праведниками. Вони мали дуже гарні відносини з Господом. І вони молилися, всі люди, всіх об'єднує молитва. Тому, брати і сестри, коли приходить такий час, такий стан, потрібно молитися. І, знаєте, як пише, сум ваш обернеться в радість. І я вірю, що цей текст можна до цього так само застосувати. Воно пройде ото все, відійдуть оці всі, якщо, знаєте, це просто так і є час, коли Бог просто відповідає, і ми вже переключаємося. І ми вже славимо Бога, і ми вже хвалу віддаємо Богу, бо Бог нас почув, вислухав і дав відповідь. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить нас усіх. Нам всім потрібно вчитися цьому. Я ще цього не досягну, я вам прямо кажу, але я вчусь цього. І зараз я почав практикувати, коли мені, так знаєте, радісно на душі, коли хороші якісь маю такі позитивні емоції, я стараюся співати. Я стараюся співати. А більше того, коли мені стає важко на душі, по різних причинах, абсолютно. Можливо, у когось більше, в когось менше, але всім буває важко, і не кожна людина може витерпіти те, що витерпів, наприклад, Йов, розумієте? Тому Бог, Він дає в міру того, скільки ми можемо понести. Найкраще – це молитва. І ви знаєте, я навіть буквально вчора, вже з вчора на сьогодні, так мені в один момент було важко, я перед тим молився, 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 і так чую, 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 раз, і воно пройшло. Знаєте, слава Богу, Бог добрий, і слово, воно має великий вплив.
Воно вірне, знаєте, і воно діє. Тому це прості такі практичні поради, нічого тут немає надзвичайного, глибокого, брати і сестри. Але якщо їх застосовувати, я думаю, ми можемо стати щасливіші, і, знаєте, і бути в такому хорошому духовному тонусі, тому що спів і хвала для Господа – це є велика сила. Це є велика сила входити в цей, знаєте, хвалу, в поклоніння, в прославлення. Це все глибина велика. Тому хай Бог нас благословить, брати і сестри, щоб ми всі виконували так, як Біблія каже: Богу вся слава, честь і хвала. Амінь. Помолимося, брати і сестри. Слава тобі,